Шановні колеги, на ваш розгляд вноситься законопроект реєстраційний номер вісімнадцять вісімдесят сім, проект заяви до Міжнародного кримінального суду про визнання Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду щодо скоєння злочинів проти людяності та військових злочинів вищими посадовими особами Російської Федерації, які призвели до особливо тяжких наслідків та масових вбивств українських громадян. Шановні колеги, теж важливе питання, і було засідання і комітету, і Рада коаліції збиралася з цього приводу. За результатом прийнято узгоджене рішення. Я пропоную теж е, зараз розглянути можливість розгляду цього питання за скороченою процедурою, але знову підкреслюю, що е, я дам бажаючим висловитись, е, але відповідно до регламенту. Прошу визначатись щодо розгляду цього питання за скороченою процедурою, відповідно до регламенту. Рішення прийнято. Я запрошую до слова голову Комітету з питань правової політики Руслана Князевича. Проінформуйте про засідання комітету.
Шановний пане Голово, ну, засідання комітету не змогло вирішити це питання. Це питання нарешті було вирішено щойно на засіданні Ради коаліції, і мені доручено від імені Ради коаліції доповісти той компромісний варіант, який е, виноситься на розгляд сесійної зали. Е, Ми погодились, що, пане Голово, шановний і шановні колеги, ми розділяємо два документи – саму заяву і постанову про прийняття цієї заяви. Сама заява Верховної Ради України про визнання юрисдикції Міжнародного суду кримінального буде звучати в такій редакції, яку мені доручено озвучити під стенограму сесійного засідання. Заява Верховної Ради України про визнання Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду щодо скоєння злочинів проти людяності та військ... та воєнних злочинів вищими посадовими особами Російської Федерації та керівниками терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р, які призвели до особливо тяжких наслідків та масового вбивства українських громадян. Від імені українського народу Верховна Рада України, як єдиний орган законодавчої влади України, визнаючи юрисдикцію, звертається до Міжнародного кримінального суду з метою притягнення до кримінальної відповідальності в Міжнародному кримінальному суді щодо передбачених статтею сьомою та восьмою Римського статуту Міжнародного кримінального суду злочинів проти людяності, воєнних злочинів, вчинених на території України, починаючи з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року і по теперішній час, вищих посадових осіб Російської Федерації та керівників терористичних організацій Д Л Н Р та Л Н Р, яких визначить прокурор Міжнародного кримінального суду.
З весни дві тисячі чотирнадцятого року проти України триває збройна агресія Російської Федерації, підтримуваних нею бойовиків, які під час якої було анексовано Крим, який є частиною території незалежної суверенної держави Україна, окуповано частину Донецької та Луганської областей України, загинуло тисячі громадян України, серед яких діти, поранено тисячі осіб, зруйновано інфраструктуру цілого регіону, сотні тисяч громадян вимушені були покинути свої домівки. Останнім кричущим актом насильства з боку військових підрозділів Російської Федерації
Будь ласка, прошу, дайте завершити.
та підтриманих Російською Федерацією бойовиків-терористів став обстріл систем залпового вогню «Град» мирного населення в житлових кварталах міста Маріуполь на південному сході України двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року, внаслідок якого загинуло понад тридцять мирних жителів, серед яких дві дитини, та було поранено понад сто осіб. Російська Федерація продовжує також постачати найманців та зброю, з якою бойовики-терористи вбивають громадян України. За час цієї неоголошеної війни в полоні на території Російської Федерації протиправно опинилась низка громадян України. Беручи до уваги, що наведені дії містять ознаки тяжких та особливо тяжких злочинів проти людяності та військових злочинів, які підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, кримінального суду, Верховна Рада України цією заявою визнає відповідно до пункту другого статті одинадцятої та пунктів другого, третього статті дванадцятої Римського статуту юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо злочинів проти людяності та воєнних злочинів, вчинених посадовими особами Російської Федерації та керівниками терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р, які призвели до особливо тяжких наслідків та масового вбивства українських громадян, починаючи з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року і по теперішній час. Це я зачитав текст заяви, яку пропонується схвалити відповідною постановою. Ця постанова пропонується з двох пунктів з наступ-, наступного змісту. Пункт перший. Прийняти заяву <coughs> Верховної Ради України про <coughs> визнання юрисдик-, Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду щодо скоєння злочинів проти людяності та військових злочинів вищими посадовими особами Російської Федерації та керівниками терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р, які призвели до особливо тяжких наслідків та масового вбивства українських громадян, що додається. Текст я вам вище зачитав. І друге, другий пункт. Пропонується Кабінету Міністрів України та Генеральній прокуратурі України зібрати необхідні матеріали та належну доказову базу для звернення до Міжнародного кримінального суду відповідно до пункту третього статті дванадцятої Римського статуту Міжнародного кримінального суду щодо скоєння злочинів проти людяності та воєнних злочинів вищими посадовими особами Російської Федерації та керівниками терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р, які призвели до особливо тяжких наслідків та масового вбивства українських громадян. Шановні колеги, прошу в такій редакції проект постанову та заяву, яка додається, підтримати.
Дякую, Руслан Петрович. Співавторам від п'яти фракцій коаліції по дві хвилини. Будь ласка, Юлія Тимошенко.
Шановні колеги, шановний народе України, зараз здійснюється Верховною Радою України абсолютно історичний крок. Ви знаєте, що за останні тижні попрані всі спроби світового співтовариства, демократичного світу зупинити агресію на території нашої держави шляхом мирних переговорів, шляхом підписання Мінських угод. Російська Федерація практично в односторонньому порядку це денонсувала. Зараз, коли ми з вами розглядаємо це надважливе для країни питання, ідуть бої в Дебальцево. Сьогодні захищають наші герої Україну ціною власного життя, власного здоров'я. Ми втратили вже тисячі життів українців. Сьогодні ллється кров. Шкода, що стільки місяців ми насправді не діяли і не зупиняли всіми міжнародними засобами агресора. Сьогодні ми нарешті відкриваємо шлях звернення до Міжнародного кримінального суду від держави Україна. І можу сказати вам, що не лише Україна сьогодні визнає агресію і війну проти нас. Буквально третього лютого зібралися інтелектуальні впливові кола, які представляють керівників і віце-керівників ключових країн Заходу. Вони зібралися в Atlantic Council, де розглядали доповідь відносно України, яка називається «Захист незалежності України і протистояти російській агресії», що зобов'язані зробити Сполучені Штати, НАТО і інші західні країни. Що вони там визнали? Те, з чим ми маємо справу в Україні, це справжня війна, яка ведеться Росією. Ви розумієте, які заяви йдуть на найвищому...
Будь ласка, десять секунд завершити, Юлія Володимирівна.
Я в десять хвилин не секунд не вкладусь. В десять я не вкладусь. Дайте, будь ласка, ну хоча б тридцять секунд.
Скільки вам потрібно часу? тридцять секунд, дайте завершити.
Це в самому прямому змісті війна, це в самому прямому змісті окупація, це в самому прямому змісті анексія території не лише Криму. І це головна загроза Європі, і, відповідно, це є шанс І, відповідно, це є руйнація шансу на мирне співіснування в двадцять першому столітті. Ми не маємо права бездіяти. І тому сьогодні Верховна Рада визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, зобов'язує уряд і Генпрокуратуру всі докази зібрати і негайно подати для
десять секунд завершити.
того, щоб вищі посадові особи Росії, а також керівники Л Н Р, Д Н Р були на міжнародному рівні в Гаазі притягнуті до кримінальної відповідальності.
Дякую. Шановних колег народних депутатів, я прошу дотримуватись регламенту. Будь ласка, Олег Березюк, "Самопоміч".
Є злочин, має бути покарання. Якщо немає покарання, якщо немає покарання за злочин, навіть дрібний, злочин повторюється. Сьогодні, можливо, можливо, ми започатковуємо дорогу покарання для тих, хто зробив злочин проти людяності, проти української нації, проти української людини. Але це покарання буде не тільки міжнародним. Це покарання має бути нашими діями. Про те, що сказав Єгор Соболєв, щоб наші правоохоронні органи зібрали і покарали тих, хто ще є в Україні. Тим, що ми разом зберемося і будемо думати, що буде з нашою економікою. Бо найбільшим покаранням для них буде сила української економіки, сила українських громад, місцевого самоврядування, української освіти. А для цього, шановні депутати, нам з вами, крім таких принципових історичних рішень, треба працювати в комітетах і на сесіях приймати відповідальні реформаторські закони. І це буде покаранням злочинців, які сьогодні вже не в Україні, і молять Богу, Бога, їхнього Бога, щоб ця Україна не вистояла в двобої. Тому, визнаючи свою слабість, ми стаємо сильними. Визнаючи свою слабість, ми звертаємося до сильних, щоб стали поруч з нами. Нехай допомагає нам Господь. Слава Україні!
Будь ласка, Олег Ляшко, Радикальна партія. Прошу. Народний фронт, Вікторія Сюмар. І "Блок Петра Порошенка",
Олег Ляшко, Радикальна партія.
Юрій Луценко.
Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, Путін має відповісти. Те рішення, яке зараз прийме Верховна Рада, це справді історичне рішення, але воно мало бути прийнято рік тому. Як тільки вони окупували наш Крим, Верховна Рада мала негайно приймати рішення про звернення до Міжнародного суду. Коли Путін збив пасажирський малайзійський літак, де загинуло двісті дев'яносто людей, ми тоді мали звернутися. Коли путінські найманці, військові обстрілюють і вбивають мирних громадян в Україні, ми тоді мали звернутися. А ми все чогось чекали. Бо ми думали, що ми можемо з Путіним домовитися, ми можемо його улестити, ми можемо його переконати словами. Ні, ні і ще раз ні. Путіна зупинить тільки наша сила. Наше завдання, щоб Путін закінчив як Гітлер на лаві, точніше, як гітлерівська кліка. Було б добре, якби він закінчив як Гітлер. До речі, вчора в Москві мавзолей закрили. Видно, для Путіна місце там готують. Але краще, коли путінська кліка посяде, займе своє заслужене місце на лаві підсудних нового Нюрнберзького трибуналу. Бо в тому, що відбувається в Україні, винен не лише Путін, вся путінська верхівка, міністр оборони, керівники Збройних сил, керівники спецслужб, які засилають до нас диверсантів, міністр економіки, міністр фінансів, які фінансують військові злочини Росії проти українських громадян і проти української держави. Вони мають всі закінчити на лаві підсудних Міжнародного трибуналу. І сьогоднішнє рішення парламенту дасть можливість почати міжнародний кримінальний процес, який, я переконаний, закінчиться засудженням Путіна і його ненависної кліки. Слава Україні!
Будь ласка, Вікторія Сюмар, Народний фронт.
Шановні колеги, очевидно, що Україна сьогодні стала фронтом, і це наступ Росії не лише на Україну, це наступ фактично на весь світ, це спроба переглянути післявоєнну систему безпеки. Це те, що загрожує не тільки нам, це загрожує Європі і всьому цивілізованому світу, який базується на принципах гуманізму. І очевидно, що дуже логічно, що саме український парламент Робить сьогодні подібні звернення і залучає всі можливі міжнародні ресурси для того, аби відстоювати українські позиції. Тому що це не лише наша війна, це має зупинити весь світ, довкола цього треба активізуватися. Дуже правильно на такій міжнародній арені, як Гаага, показати ті злочини, від яких сьогодні потерпає український народ і які ми сьогодні спостерігаємо, на жаль, з вами, які, що відбувається на сході України. Це треба робити. Але є питання, як це робити. Дуже важливо в цьому бути надзвичайно професійними. Ви знаєте, що було вже подання в контексті злочинів Майдану. На жаль, ми бачимо, що немає успішного розгляду і досить слабка доказова база позиції. Тому що це не лише наша війна, це має зупинити весь світ, довкола цього треба активізуватися. Дуже правильно на такій міжнародній арені, як Гаага, показати ті злочини, від яких сьогодні потерпає український народ і які ми сьогодні спостерігаємо, на жаль, з вами, які, що відбувається на сході України. Це треба робити. Але є питання, як це робити. Дуже важливо в цьому бути надзвичайно професійними. Ви знаєте, що було вже подання в контексті злочинів Майдану. На жаль, ми бачимо, що немає успішного розгляду і досить слабка доказова база була зібрана. Сьогодні виклик для кожного з нас, для кожного представника української влади підготувати так якісно докази, показати всі ці злочини для того, аби ні в кого в світі не виникало сумнівів щодо тієї агресії, щодо тих злочинів проти людяності, яких завдає Російська Федерація. Тому "Народний фронт" однозначно підтримує таке, таку заяву і таку постанову, але дуже важливо, аби і народні депутати, і уряд, і Генеральна прокуратура показали максимум кваліфікації, тому що це імідж України і від цього прямо залежить наша перемога, яка точно буде. Дякую.
"Блок Петра Порошенка", Юрій Луценко, прошу.
Шановний пане Голово, шановні колеги, сьогоднішній документ є результатом роботи всіх фракцій коаліції, і він підсумовує констатацію того факту, що Україна сьогодні живе в особливий період. Україна століттями живе на полігоні боротьби за свої свободи. Нас обстрілюють з усіх боків, це реальний полігон. Ми звикли до цього, і тому український народ, власне, є народом воїнів. Москва – столиця не третього Риму. Москва – це столиця третього світу, яка не може інакше ствердити свої імперські амбіції, як спробувати забрати свободу у своїх сусідів, придушити їхнє бажання жити вільно. Зараз Україна веде цю війну разом не сама. Разом з нашими героїчними Збройними силами В одному строю знаходиться і весь вільний світ, який усвідомлює цінність свободи. Ми знаємо, що ніхто, крім нас, українців, не захистить збройно рубежі нашої держави. Жодних ілюзій в цьому немає. Ми країна воїнів і знаю, що ми здобудемо цю перемогу над злом. Але перемога не може бути повною, якщо зло не буде покарано. Саме тому сьогодні Верховна Рада України визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду над тими високопоставленими організаторами війни проти української свободи, які засіли сьогодні в Кремлі. Високопоставлені керівники Російської Федерації, а також організатори терористичних організацій Л Н Р, Д Н Р мають постати перед Міжнародним кримінальним судом. Для цього український уряд і українські силовики мають зібрати усі докази, підготувати, опитати свідків, сформувати білу книгу, яку надати до Міжнародного кримінального суду. Після цього ми впевнені, що перемога буде не лише збройною, але і правовою на стороні України.
Дякую, Юрій Віталійович. Будь ласка, по процедурі два, два за, два проти. Я просив би по другому разу від фракції не брати. Два за, два проти. Є процедура, колеги. Два за, два проти, я прошу процедуру. Давайте дотримаємось. Народний депутат Нечаєв.
Передайте слово.
Народний депутат Шуфрич. З трибуни, будь ласка.
Дякую, шановний головуючий, шановні колеги. Чи треба розслідувати ці злочини? Безумовно, треба. І негайно. І всі, хто має юрисдикцію розслідувати подібні злочини, мають допомогти Україні знайти винних в гибелі мирних людей. Але ж давайте будемо щирими, в першу чергу, до себе і до наших громадян. Що заважає Верховній Раді України виконати, до речі, один із пунктів Угоди про Європейську асоціацію, а саме приєднання до Римського статуту? Сьогодні це дійсно суперечить сто двадцять четвертій статті Конституції, але, наскільки мені відомо, сто сімдесят народних депутатів відповідні зміни підготували. Чому вони не зареєстровані? Чому ми їх не розглянули на попередній сесії і не затвердили зараз остаточно, і не ратифікували Римський статут, відчинивши двері міжнародному трибуналу в нашій країні?
На жаль, те, що зараз відбувається, на жаль, на превеликий мій жаль, більше схоже на піар, а не реальне вирішення цієї проблеми. Як і попередній, до речі, закон. Я хочу побачити, як Порошенко його підпише, тому що він створить прецедент, щоб бути наступним. Давайте будемо дуже відповідальними. Ми маємо можливість дати розглянути це питання і встановити винних, і покарати їх в міжнародному трибуналі. Але це має бути зроблено згідно із норм міжнародного законодавства і згідно із нормами Конституції України. Сьогодні в Україні трагедія. І сьогодні в Україні ховають видатного культурного діяча Кузьменка Андрія. Сьогодні його похорони. Це видатна світла людина. Це громадянин України з великої букви. Шановний головуючий, я прошу вшанувати хвилиною мовчання.
А, шановні друзі, давайте вшануємо насправді великого патріота хвилиною мовчання. Царство Небесне. Дякую. Шановні, шановні народні депутати, в зв'язку з тим, що фракції авторів вже висловились, у нас є на запис ще представники «Блоку Петра Порошенка» і «Народного фронту». Якщо не наполягають, то я думаю, що ми можемо голосувати за основу та в цілому дану постанову. Шановні народні депутати, на ваш розгляд вноситься для голосування проект заяви реєстраційний номер вісімнадцять вісімдесят сім зі змінами, які оголосив голова комітету Князевич. Є пропозиція проголосувати даний проект заяви, постанови за основу та в цілому. Прошу народних депутатів приготуватись до голосування. Руслан Князевич, будь ласка, можливо, технічно. Руслан Князевич. Слово Руслан Князевич, будь ласка.
Шановний пане Голово, тут є важлива річ, зауважує Міністерство закордонних справ про те, що ми упустили місто Севастополь. Тому, коли ми говоримо про Автономну Республіку Крим, треба написати, згадати ще й про місто Севастополь, яке є окупованим.
Та місто.
Дякую. Прошу врахувати.
Додати та місто Севастополь і в цілому змінами і доповненнями, які були оголошені Русланом Князевичем, прийняти.
Будь ласка, прошу голосувати за основу та в цілому з змінами і доповненнями, які оголосив Руслан Князевич. Прошу визначатися щодо голосування. двісті сімдесят, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. По фракціях ви бачите. Блок Петра Порошенка – сто тринадцять, Народний фронт – сімдесят один, Опозиційний блок – нуль, "Самопоміч" – двадцять чотири, Радикальна партія – вісімнадцять, "Батьківщина" – чотирнадцять, Воля народу – чотири, Економічний розвиток – дев'ять і вісімнадцять народних депутатів позафракційних. Дякую, шановні народні депутати. Відповідно, за рішенням комітету вісімнадцять вісімдесят сім і тринадцять дванадцять були об'єднані і проголосовано вісімнадцять вісімдесят сім.